Документ. І крім того, я хотів би також е, зауважити, що можливо, що чим ближче до виборів і надалі, можливо, це буде не остання, я знову ж таки іронізую, витівка в лапках Бойчука. Можливо, він буде не тільки вже стріляти, а мітать костилі чи мітать палиці е, в окремих громадян Заставнівського району. Тому що, ну я не знаю, навірно, така він вже жахлива людина, умовно. Я просив би все ж таки вас, шановні е, представники мас-медіа, е, ну, перевіряти голослівність цих всіх заяв і все ж таки також, крім висвітлення потерпілих і також крім висвітлення заявників, які, можливо, ще з'являться, також вдатися і до висвітлення пояснення ситуацій, які можуть скластися, і до іншої сторони. Я просто закликаю це для об'єктивності, тому що спочатку створюють враження якесь, а потім цей стереотип дуже важко розрушити, не дивлячись на всі потуги, не дивлячись на певні процесуальні, інші документи і тому подібне. І я просив би вдатися вас, шановні е, мас-медіа, щоб надалі висвітлювати і також іншу сторону. Дякую.
А таке в мене є уточнення. Ну, по-перше, до представника пана Бойчука, що е, ми би хотіли його точку зору вислухати, але він сам перед цим сказав чітко, що е, ми не мали такої можливості. Я думаю, кожен з колег телефонував, але поспілкуватися з нами пан Бойчук не хотів. Ну, не міг з якихось об'єктивних, суб'єктивних причин.
Є тайна слідства, крім того.
Да, тобто тут от, тому не треба нас звинувачувати.
Я вже не кажу... Ну,
І таке запитання до пана Бойчука, повернемося до води. Ви спочатку показували фотографії, розвозили воду, зливали. Поясніть, будь ласка, хто розвозив, хто зливав? Бо от з цим нюансом я сам не зрозумів добре.
Розказую. Я розказую, значить, е, вчора, коли збирався комітет по воді, я задав питання, от є Марія Степанівна, позавчора у суботу був Ярослав Євгенович. Значить, проблеми не було з водою, тому що ми могли розводити є чим. Значить, транспорт це фур, значить, підприємство «Фортуна». От. І сьогодні зранку комітет по воді, тобто і Горюк, і Чухрій, і ще двоє людей сказали, не треба розвозити. Як було питання, як перезвоніть, в кого немає води. Він сказав, он там якоїсь тітки немає води, десь там. Ну, ми не знали, чи там прорив, чи там просто вода ще не дійшла. І тому вчора не розвозили. Сьогодні зранку під час е, якраз от подій, які е, очолював Геннадій Геннадійович Москаль в Хрещатику, е, машини розвозили по селу людям воду тим, кому треба було.
Це ваші машини, ну, фортуни.
Так, так, пожежні машини і машина, от тридцятитонник, я вам можу віддати навіть цю фотографію, ми, як казав це, нам не жалко, ми собі ще нарисуємо. От. Е, так що це от така ситуація. А на рахунок того, що, що ми тільки сьогодні зустрілися, я казав, що в силу причин і того, що я думав, не думав ці, навіть, що, що це відбудеться з нами. Я думав, от чисто підійдемо по православному. Ну, от вони злились на мене, я їм простив, і нехай це вже так все залишилося. Але мене не залишають в покої, і тому ми сьогодні з вами зустрілися.
Ми хотіли воду завозити е, пожежними машинами, але пожежні машини були б воду привезли е, Дністрову або з- технічну, тому ніхто з людей не давав згоди, нікому води, кожен сказав, що ми, ми набрали, на- нам стане, а потім з часом запрацює вже механізм краще, е, вона появиться.
Технічно. Е, ми... Марія Степанівна, ви не так, вони не зрозуміли. Значить, в суботу стояло питання підключення М Ч С району до е, завозу води в село.
А, ну так. Це Горюк звернувся, щоб...
Горюк позвонив туди, щоб це воно відбулося. Але М Ч С Заставнівського району може завозити воду тільки з гідрантів, де вони наповнюють, а це водопровідна вода, яка тече з Дністра, це технічна вода. І тому ми почали завозити, значить, свою воду. Але ми могли це робити раніше, але потреби в тому не було. Сьогодні здурили всіх і сказали, що оце, що є проблема. Проблеми там немає. Ви прийдіть завтра рано і там буде вода. Тому що вона там є, вона і сьогодні вночі там є. Це все скомбінована провокація, яка ще не одна буде у нас.
А чого ви звинувачуєте в провокацію саме пана Москаля як депутата Верховної Ради?
Я не сказав такого.
Ні, ні, ну пані сказала, що він от прийшов, він вів себе неадекватно як депутат.
І Марія Степанівна, да, про поведінку неадекватну було.
А в чому вона виражалася як депутата? Ну...
Значить,
Ну, кричав голосно, там дуже так емоційно, з усіма кричав, де вода, де вода до людей. І я на той час води не було, тому що лічильник на башні ставили і перекрили воду. На той час вона не могла навіть бути. Це була дев'ята по дев'ятій годині. А люди, люди казали, да, нема, не, перебої з водою. Ну, щоб так, щоб повністю не було, якщо б зовсім тої води не було. Повірте мені, що я сама живу в селі, і в мене, я живу на самій крайній точці, живу на, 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 не біля монастиря, а з другої сторони села. І туди одна вулиця ще є нижче мене, де може бути на тій вулиці вода, а на моїй не бути. І я не буду сидіти теж без води, якщо води то і не буде, і шукати. Ні одна людина по селу було в центрі, тут де сільська рада, де вони ходили провіряти воду, із тих житлових будинків люди йшли біля школи, біля церкви, набирали в бідони води. Решту по вулицях ні з відрами, ні з бідонами ніхто не ходив. Що говорить про це? Що кожен вночі набирав воду.
це, що сказала Марія Степанівна, а я хочу сказати трошки більше. Я знаю, що вам з цієї прес-конференції трошки мало, Сергій Анатолійович, тому я дійсно скажу більше. Скажу, обзивав, я питань немає.
Ні, ця прес-конференція вся буде на сайті, вся без купюр. Я вам зразу це кажу.
Значить, ну я думаю, що ви стільки писали про мене, що хотіли, то вже зараз можете написати те, що почули.
Ну, я не від себе писав.
Знаю, вам на портал прийшло. Ваша відповідь мала бути.
Не, при чому тут тільки на портал прийшло?
Ну і так.
Були прес-конференції в прокуратури, в міліції. Ну а що, про це не треба було писати?
Ні, треба було.
От. Я тоді був у лікарні, але це ж воно було. Значить, Геннадій Геннадійович мене обзивав. Обзивав, ну, майже нецензурними словами. Я не був депутатом Верховної Ради чотирьох скликань, але я кажу, вже при тому іміджу, який в загальному зараз створений всіма зусиллями, то я такого б ніколи не сказав. От. Виганяв мене з села, хоч я являюсь жителем села. Я вже про це говорив. І тому я маю право, у мене є свідок,
Позиватися до суду?
буду позиватися. І буду позиватися по всіх речах, в яких я був безпідставно звинувачений, ким би то не було, за цей період. От, скажімо, з одинадцятого, з квітня-травня одинадцятого року. Чому? Тому що, ну, якось це вже має, мало би це все закінчитися.
А ще уточнення, і засоби масової інформації.
Чому ви так сказали?
Ні, ну ви сказали, що з усіма. Я думав, що ми входимо в це, це число.
Ну, як це, моя, <laughs> ви вже так чіпляєтеся за слова. Значить, я знаю, що ви мене, про мене нічого поганого не писали. Писали тільки об'єктивні речі. А всі ті, хто цього бояться, то може так собі нехай і думають.
То це якось ви також туди засоби масової інформації, чи якихось абстрактних маєте на увазі?
Абстрактно. Я хотів би вам гарно подякувати за те, що ви прийшли. Я кажу, ми запрошували і платні канали, ті, які працюють проти мене, і неплатні. Вам щастя, здоров'я. І хотів би побажати вам ніколи не попадати в таку ситуацію, в яку попав я. Я в неї попав не по своїй волі. От, і хотів би вас ще попросити, щоб ви зрозуміли, що е, кажу вам як православний чоловік, е, все те, в чому мене звинувачують, того нічого не було. А тим більше вже навіть сьогодні це про цю воду, там, там навіть мене звинувачували в тому, я ще таки секунду почекаю, що от Бойчук, це неправда, що Бойчук є інвалідом, в нього є нога, він отримує пенсію тільки для того, він собі купив е, цей самий, значить, посвідчення інваліда, і він, і він зручно, але кому цікаво, я можу дати подержатися за протез, а якщо ви скажете, то я можу його зняти і поставити на стіл. Вибачте за такий вислів, але зрозумійте, настільки це тяжко. Чому? Тому що я, будучи інвалідом на сьогодні, я ходжу, я працюю, я хочу бути прикладом для всіх тих, хто може після того, як йому віднімуть ногу, сісти на стакан і бути біля буфету. І я на сьогодні за мене сказали самі погані речі, але ніхто за мене не сказав, що в суд прийшло два томи, було подяк. З них, встаньте тут, чи тут, чи хто може сказати, хто протезував сімнадцять чоловік, хто побудував церкву, хто надав лікування кому двадцять.
Це такі речі, які я робив постійно, про них не говорять. Але ви знаєте, коли тільки говорять одне погане, то, вибачте, я вже сам мусив про це сказати. І я кажу, от, хто до мене звертається з людей, що є проблема з протезуванням, я зразу допомагаю, тому що я через це перейшов. І я думав, що я хоч чимось, значить, буду, що я буду прикладом, а з мене зробили такого негативного героя. І тому я от звернувся до вас, що прошу вашого розуміння і відношення до мене.
І допомоги.
Сергій Анатолійович, і вашої так само. Чому? Тому що ми з вами зналися ще до одинадцятого року, і, і кажу вам, що от я є інвалідом, я можу, якщо кажете, ну, камери зараз є, ну, ж не буду я знімати протест. Ні, але ви розумієте, до такого абсурду дійшло, що йдуть такі звинувачення, що от це чоловік, я вже шістнадцять років ходжу без ноги, та не дай Бог нікому такого, люди добрі. І, і до чого у нас доходить, що от вже така трав, це травля, це сама настояща травля.
Так хто, хто вас травить?
Травлять мене.
Ну просто.
Ну от, от хто травить, ви розумієте, хто травить? От зараз ви побачите, я вам скажу, після цієї прес-конференції ви побачите, хто мене травить. Якщо я вам тільки що сказав, я знову приходиться повторювати. По любому сигналу міліція у мене вдома, міліція не виходить з-під паркана, міліція перевіряє будинок, підприємство не може нормально працювати. Підприємство не може нормально працювати. Чому? Тому що постійні перевірки. За два місяці у мене було двадцять п'ять перевірок. Дві перевірки, одна перевірка може нормально працювати. Тим, тим більше, що підприємство «Фортуна» являється однією з основних бюджетоутворюючих, одним з основних бюджетоутворюючих підприємств району. І у мене всі люди працюють легально. І ви кажете, хто мене травить? Ну от ставалося набагато більш серйозніші ситуації, ну я знову ж таки не хочу назвати, але вбивали людей. Двох поранили, навіть на вашому сайті півтора рядочка. Позвонив Чухрі, що нібито Бойчук стріляв по воронах. Все. Пишуть томами, малюють томами. Та хіба це не зрозуміло, для чого це робиться? Хіба це, ви, от, так же само у кожного є родина, є. І всі люди мають роботу. Замість того, щоб ми сьогодні щось робили, я маю тут оправдовуватися. Тому я ніколи не хотів цих півтора року і думав, воно все так закінчиться. Але я вам кажу, все це не так. Завтра ви побачите, хто травить. В першу чергу, мене звинува... говорили перед цим, що міліція на моїй стороні. Та на якій моїй стороні була на моїй стороні, то мені б ніколи не дали п'ять років. Є от приклади по Києву, скрізь там, значить, міліціонер там, ну, вбив людину, дали півтора року. От ви мені казали, чому тобі не чотири дали реально, а п'ять умовно. Я ж розказую, з чотири-п'ять випадків є в Україні, коли за вбивство, за вбивство дають по півтора року.
Я це задав питання, тому що це слова прокурора області, який давав інтерв'ю центральним ЗМІ, де він це заявив, що каже, реально Бойчуку треба було давати, чому дав так суд, це питання до суду.
Я...
Але ми, як прокуратура, наполягали, бо ми довели і сказали, що за це покарання він має понести чотири роки. Тому це не мої слова. Ви...
Ні, ну я вже мушу так само реагувати, ви зрозумієте. Я е, хотів би, я вибачаюсь, що ви десь так само. Я два роки мовчав. І ви задали це запитання, за два роки, ви знаєте, стільки може накипіти. І реально я дійсно це так. Там за тих пару синяків, якщо комусь треба тюрми, люди добрі, так давайте ми, ми просто, я кажу, я старався стільки зробити в цьому житті, бути прикладом. І той самий Заставнівський район, я стільки інвестицій туди притягнув, я, я старався зробити з нього, ну, якийсь взірець і зразок.
В селі проживає біля сімсот людей, які повнолітні, бо мається на увазі, там є діти, тисяча людей проживає. Ніхто до сьогодні з цих людей, ніхто не сказав, що чув, або бачив, або щось переляканий, або щось знає про якусь стрілянину. Один Чухрій. Більше ніхто.
І це йому подобається.
Дякую.